Це мій добрий друг Михайло. Він захоплюється вуличною фотографією і знаходить моменти дивацтва в повсякденному житті. Він часто скаржиться, що його фотографії завжди зроблені під одним і тим же кутом. І він мріє одного дня зробити знімки з абсолютно іншої перспективи. Це запрошення.
Побачити красу?
Так. <laughs> Будь ласка.
Дякую.
Пов'язку.
Що це?
Одягай. Михайло давно хотів зробити фото з іншого ракурсу. А MasterCard щойно обладнали спеціальну кабінку для людей з інвалідністю. І знімай. Три, два, один. Та-дам!
Ого.
Так що тепер Михайло може відкрити для себе нові перспективи. MasterCard. Піднятися вище можливостей безцінно.